Трагічне ДТП сталося в Кременчуці по вулиці Щорса в районі будинку номер 62. За даними місцевих жителів, автівка 200 метрів перекидалася, потім вдарилася в дерево, після чого люди вилетіли з салону. Та іномарка зупинилася, лише зіткнувшись з житловим будинком. За даними інтернет-видань, в одного трупа голова була відірвана від тіла, інший сильно скалічений. В ДАІ говорять, горе-водій значно перевищив дозволену швидкість.
31-річний водій, рухаючись на одній з вулиць міста Кременчука на автомобілі БМВ, перевищив швидкість, що спричинило багаторазове перекидання транспортного засобу та цим же ж самим автомобілем здійснив наїзд на громадський будинок.
Обоє загиблих були мешканцями Комсомольську. Нині у зв'язку з трагедією відкрито кримінальне провадження.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людей.
Причини аварії встановлюються, правоохоронці проводять подальшу перевірку.